24 травня у Лозівському професійному ліцеї проходив конкурс фахової майстерності серед таких професій, як верстатник широкого профілю та електрогазозварник. Серед учнів обирали найкращих. Мета конкурсу – виявити найздібніших учнів, які будуть відстоювати честь свого ліцею на наступному конкурсі фахової майстерності в Харкові. Це можливість для учнів показати свій рівень, покращити знання та навики.
Ці учні в нас навчаються вже на другому курсі. Вони опанували виробниче навчання в майстернях, виробниче навчання на підприємстві і пройшли вже виробничу практику.
Конкурс оцінює незалежне журі. Голова методичної комісії з відповідних профілів, старший майстер-методист. Конкурс проходив у майстернях верстатників широкого профілю, в слюсарній майстерні, в електрогазозварювальній і напівавтоматів, в яких знаходиться відповідне обладнання для практичної роботи.
А інші учні, які займуть друге і третє місце, посядуть в даному конкурсі, будуть представлені на іменну стипендію від ТОВ ЛКМЗ відповідно до підписаного меморандуму. Ці учні проходять практику на ТОВ ЛКМЗ і в подальшому вони будуть на зимову практику там проходити, а деякі з них підуть працювати на дане підприємство.
Даний конкурс у ліцеї проходить щороку по всіх спеціальностях. Виробничі професії мають попит на ринку праці. У майстерні верстатників широкого профілю учні згідно зразків креслень мали виготовити деталь на спеціальному обладнанні.
Сьогодні я буду нарізати різьбу плашкою вручну. Для цього нам потрібна заготовка, закріпити в трьохкулачковому патроні, настроїти станок, він вже у нас настроєний, взяти мастильно охолоджувальну рідину для охолодження деталі. Зараз будемо нарізати різьбу. Нарізаємо різьбу вручну. Ми проточили деталь, штуцер. Для цього нам потрібно було проточити, потім просверлити. Проточити під різьбу і нарізати різьбу. Деталь готова.
Ну, при дальній обробці треба очки, щоб стружка не попала в глаза. І застебнути рукава, щоб не попала в патрон. Ну, постійно треба слідкувати за технікою безпечності.
Віктор говорить, що конкурси фахової майстерності мотивують до першості та вдосконалення своїх умінь.
Звичайно, це для себе доказати, що я кращий, заробити повагу для себе.
Серед юнаків-зварювальників теж обирався кращий учень. У слюсарній майстерні проводиться спочатку підготовка металу. Після виконаної роботи юнаки переходять у зварювальні майстерні.
Сьогодні ми проводимо конкурс фахової майстерності серед зварювальників, щоб виявити кращого. В принципі, вони вже мають третій розряд. Другий курс. Пройшли На другий розряд здали, здали на третій розряд. Зараз ми будемо їх вчити на четвертий розряд. Четвертий зварювальник ручного дугового зварювання. У них буде дві професії: ручне дугове і напівавтоматичне. Тобто дві професії, які на ринку праці зараз самі востребовані. Скоро будуть варити і на ручному дуговому зварюванні, і на напівавтоматичному зварюванні, і потім подивимося, у кого краще вийде.
Зараз ми робимо кромки для підготовки, це ми підготовлюємо метал до зварювання. Кромки робляться на металові для того, щоб було хорошо, ну, удобно варити, щоб не було багато дефектів на шву, щоб був добрий той провар металу.
За цими критеріями було підведені підсумки. З групи електрогазозварників перше місце посів Седунов Микола, з верстатників широкого профілю Зеленський Віктор, які будуть представляти ці професії в Харкові.
Учні, які посіли другі, треті місця, будуть отримувати іменну стипендію від Лозівського ковальсько-механічного заводу та можливість подальшого працевлаштування.